Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами розглянемо, які документи необхідні для того, щоб отримати сірий паспорт. Отож, для того, щоб оформити сірий паспорт, Reiseausweis für Ausländer, необхідно спочатку звернутися в міграційну службу, отримати, звісно, термін, і потім необхідно мати з собою такі документи. Це закордонний паспорт з візою або дозволом на перебування. В нашому випадку це може бути Aufenthaltstitel, це може бути Fiktionsbescheinigung та інші документи, які ви отримали з міграційної служби для того, щоб тут мати можливість перебувати. Це фотографії, що відповідають вимогам, звичайно, 2-3 фотографії, і документи, що перебувають ваш статус іноземця в Німеччині, такі як Aufenthaltstitel. Та. Якщо у вас закордонного паспорта якийсь немає, це не є причиною вам не видавати сірий паспорт. Якщо ці питання вирішуються індивідуально. Якщо у вас дія закордонного паспорту закінчиться, це тобто також, ну, тому що сірий паспорт видається тоді, коли ви не маєте змогу отримати свій закордонний паспорт в своєму посольстві чи представництвах, закордонних представництвах України в Німеччині. Тому обов'язково звертайтеся в свої міграційні служби, і там ви зможете отримати більше інформацію. Та? Оплата за виготовлення паспорту, вона різна, близько 50-60 євро можете уточнити таку. Термін виготовлення 6-8 тижнів, інколи довше, так? І обов'язково по кожній особі приймається рішення. Та? Ви надаєте документи і по вас приймається рішення, чи дійсно вам необхідний Reiseausweis für Ausländer. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.